Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке панічна атака і як з нею боротися. Що ж, поїхали! Причини панічних атак. Панічна атака – це раптове відчуття сильного страху без реальної небезпеки або очевидної причини. З'являється вона раптово, і напади часто відбуваються, коли людину щось непокоїть або тривожить, або людина може переживати складний стресовий досвід. Також панічні атаки можуть бути наслідком перенесених хвороб. Панічна атака може тривати недовго – від декількох хвилин до 30 хвилин. Панічні атаки не загрожують життю, але людині здається, що в цей час у неї стається серцевий напад. Інколи у людини з'являється відчуття смерті. З панічними атаками важко впоратися самостійно. Крім того, бажано звернутися за професійною допомогою, тому що без спеціаліста панічні атаки з часом можуть навіть посилитися. Симптоми панічної атаки: прискорене серцебиття, задуха або ускладнене дихання, оніміння або тремтіння рук і ніг, нудота, дискомфорт у шлунку, запаморочення, сльози, незмога перестати плакати, відчуття, ніби людина воскова фігура і застигла, не може рухатися. Світло може різати очі і здаватися яскравішим, інтенсивнішим. Причиною панічних атак можуть бути різні проблеми зі здоров'ям. Це також причина. Можуть бути різні стресові ситуації, пережиті психотравматичні досвіди, тому варто проконсультуватися з психологом або психотерапевтом. Також всі ці симптоми можуть бути причиною інших хвороб, тому перш за все варто звернутися до сімейного лікаря, щоб виключити і внутрішні причини хвороб. На жаль, в сучасному світі панічні атаки бувають не лише у дорослих людей, а також і у малих дітей. Не всі дорослі знають, що таке панічна атака та як з нею справлятися. А якщо панічна атака стається у дитини, важливо розпізнати її симптоми та вчасно допомогти дитині. З панічною атакою може впоратися і самостійно, знаючи потрібні прийоми і техніки. Треба їх вміти пояснити дитині або застосувати разом з нею, щоб зняти інтенсивність симптомів, наприклад, таких як задуха або прискорене серцебиття. Їх можна врегулювати дихальними вправами. Щодо інших симптомів, не завжди їх можна позбавитися вчасно без сторонньої допомоги. Техніки впливають тільки на цикл панічної атаки, тобто думки, поведінка, тілесні відчуття, емоції. Для того, щоб розірвати це коло панічної атаки, можна впливати на кожен з цих елементів. Дитина може відчувати, що втрачає контроль над своїм тілом, і тільки дорослий може надати їй відчуття безпеки, допомогти заземлитися для того, щоб панічна атака припинилася.
Дихальні вправи. Одна з небезпек панічної атаки – це те, що може відбуватися задуха, утруднене дихання або прискорене серцебиття. Якщо таке стається у малої дитини, звісно, це її лякає, панічна атака ще більше набирає обертів, тому що прискорюється дихання і, звісно ж, прискорюється серцебиття. Цей алгоритм дихальної вправи для того, щоб заспокоїти, допомогти дитині впоратися з панічною атакою. Крок перший. Треба покласти руку на животик і зробити декілька вдихів, видихів, відчути пальцями, як рухається ваш живіт, тобто дихати не просто грудною клітиною, а дихати так, щоб можна було відчути свій живіт. 5 секунд вдих, 5 секунд видих, через ніс вдихайте, видих через рот. Треба пояснити дитині, що коли вона дихає, м'яко надуває свій животик, як повітряну кульку. А коли видихає, повітря ніби повільно виходить із кульки. Тобто її пальчики повинні відчувати, як животик здувається і надувається. Якщо сконцентруватися на таких діях, то увага переключається на тактильні відчуття. Дуже важливо відчувати пальці на животі, відчувати, як рухається животик і, звісно, контролювати, як ви вдихаєте і видихаєте через рот. Це допоможе зменшити серцебиття, врегулювати дихання. І, звісно ж, перевести увагу дитини, бо треба концентруватися на всіх цих діях. Також можуть допомогти і інші вправи і техніки для роботи з дитиною, у якої панічна атака. Можна перелічити всі предмети одного кольору, які є в кімнаті або навколо вас, рахувати кроки від якогось предмету до іншого предмету, потерти кінчик носа. Також під час дихальної вправи можна звернути увагу на те, не тільки як надувається животик і здувається, а й на те, як рухаються ребра, як вони збільшуються, зменшуються під час дихання. Тобто важливо відвертати увагу дитини під час цієї вправи. Інколи прості речі рятують нам життя. І панічна атака – це не просто реакція організму, це і реакції і психіки, це тривога і це страх. І дуже важлива задача дорослого – запевнити дитину, що вона в безпеці. Дякую за увагу. На все добре!